У Карпилівці Рівненського району за ніч вигоріло три іномарки. Власник помітив потужне полум'я занадто пізно. Один за одним загоралися машини, що знаходилися на приватній території. Volkswagen Golf, Passat та Opel Astra. Після ліквідації небезпеки на місці згарищ були знайдені речові докази, що транспортні засоби підпалили навмисно.
Під час огляду подвір'я виявили дві літрові пластмасові пляшки із залишками речовини.
У ту ж ніч у Сарнах палали транспортні засоби.
Загорілося гаражне приміщення. Крім того, згоріли дві машини «Мерседес» та «Нісан», які теж належать цьому чоловіку. Невдовзі вогонь перекинувся і на сусідній сарай. Там теж він частково пошкоджений.
У цьому випадку загорання здійнялося через необачність господаря. Близько шостої ранку на території торгового закладу у селищі Рокитне горів транспортний засіб «Форд Транзит». Авто, яке належало місцевому пенсіонеру, вигоріло вщент, а в самому обласному центрі машина горіла на вулиці Гайдамацькій. Ось те, що від нього лишилося. «Мерседесом» користувався п'ятдесятирічний рівнянин, хоча належить транспортний засіб дружині. Із місця події слідчо-оперативна група також вилучила згорілу пластикову пляшку із запахом бензину.
На момент прибуття рятувальників вогнем було охоплено моторний відсік двигуна. Існувала реальна загроза поширення полум'я в салон машини з подальшим можливим перекиданням вогню на поруч розташований автомобіль. Ще до приїзду вогнеборців свідомі громадяни за допомогою підручних засобів самотужки розпочали гасіння транспортного засобу. Бійцями Де Ес Ен Ес за допомогою бензоріза був зрізаний фіксатор капота і поданий водяний ствол.